Доброго дня, любі діти! До нас сьогодні завітали гості. Хочете дізнатися, хто? Тоді відгадайте загадку. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. А ось ще одна загадка про те ж саме. Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. А хто ж до нас завітав? Правильно, книга. Та ще і не одна. Отож, на сьогоднішньому нашому занятті давайте порозмірковуємо, обговоримо, для чого потрібні книжки, які бувають книжки, як вони побудовані. Ось, наприклад, це книжка «Ширмочка». Як ви гадаєте, для кого вона? На кого вона розрахована? Так, це книжка для маленьких діточок. Подивіться, тут гарні, великі, яскраві малюнки, а тексту зовсім мало. А ось ще одна книжка-іграшка. Подивіться, які тут товсті сторінки. Як ви гадаєте, навіщо це? Правильно, щоб маленькі дітки їх не порвали, бо вони ще дуже маленькі і не вміють обережно ставитися до книжок. А погляньте на цю книжку. Про кого вона? Правильно. А як ви здогадалися? Бо на обкладинці є ілюстрація до казки. А також на обкладинці, для тих, хто вміє читати, написана назва казки. Зазвичай на обкладинці ще надруковано ім'я автора. Давайте відкриємо книжечку і подивимося, що є на сторінках книжки. Правильно, текст і ілюстрації. В цій книжці багато віршів. Подивіться. Цю книжку можна назвати так: збірник віршів. Чи такі ж яскраві книжки роблять для дорослих? Ви коли-небудь заглядали в книжку, яку читає мама або татусь?
Там багато тексту, мало ілюстрацій, але обов'язково на обкладинці буде написано назва книжки та ім'я автора. Ну і зупинимося на ось цій книжці. Це збірник казок. Тут так і написано «Казки». Трошечки нижче для малюків. З цієї книжки я вам сьогодні розповім казочку. Англійська народна казка «Троє поросят». Жило собі на світі троє поросят, три братики. Звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони грілися на сонечку, перекидалися на зеленій травичці і ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Сонце вже не так сильно припікало, сірі хмари тягнулися над пожовтілим лісом. «Час нам подумати про зиму», – сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. «Я весь тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Давайте будувати дім і будемо зимувати разом під одним теплим дахом». Та братикам не хотілося братися до роботи. Набагато приємніше в останні теплі дні гуляти, стрибати на лузі, ніж рити землю і тягати важкі камені. «Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Як хочете, тоді я буду сам будувати собі дім», – сказав Наф-Наф. «Я не буду вас чекати». З кожним днем ставало все холодніше. І коли калюжу біля дороги вкрив льодок, ліниві братики взялися нарешті до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що простіше і швидше за все спорудити хатку із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Уже надвечір його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку і, дуже задоволений своїм будиночком, весело заспівав. «Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш». Нуф-Нуф вирішив збудувати свій дім з гілочок і тонких прутиків. Він вбив у землю кілки, переплів їх гілками, на дах навалив сухого листя, і до вечора хатинка була готова.
Нуф-Нуф гордовито обійшов кілька разів свій дім і заспівав. У мене є добрий дім, новий дім, міцний дім. Тут не страшний дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Разом з Ніф-Ніфом братики побігли подивитися, який дім спорудив собі Наф-Наф. А Наф-Наф наносив каміння, намісив глини і, не поспішаючи, будував собі надійний, міцний дім, у якому можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він поставив важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього забратися. «Що це ти будуєш?» – запитали здивовані брати. «Що це? Дім для поросяти чи фортеця?» Перекладу на російську мову. Крепость. Дім для поросяти має бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф. Відповідь Наф-Нафа так розвеселила Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа, що вони заверещали, зарохкали на весь ліс. А Наф-Наф, як і нічого не сталося, продовжував мурувати кам'яну стіну свого будинку, наспівуючи собі під ніс пісеньку. Я розумничок такий, я такий, ось який, дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір, не відчинить двері ці, двері ці, двері ці. На жаль, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не повірили Наф-Нафу, що їм може загрожувати небезпека. Вони насміхалися над ним і називали його боягузом. Він боїться, що його з'їдять, ха-ха-ха. Вони співали, танцювали, а коли увійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Вовк тихенько підійшов до братів. І раптом вони побачили справжнісінького живого вовка. Він стояв за великим деревом, і у нього був такий страшний вигляд, такі страшні очі й така зубата паща, що у Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинкам пробіг холодок, а тонкі хвостики дрібнесенько затрусилися. Ще ніколи їм не доводилося так швидко бігати. Піднімаючи клуби пилу, поросята бігли кожне до свого будиночка.
Ніф-Ніф ледве встиг перед носом вовка зачинити двері. «Ану, відчиняй», – прогарчав вовк, – «бо інакше я її виламаю». «Ні», – пророхкав Ніф-Ніф, – «я не відчиню». Тоді вовк почав дмухати. Фух, фух. З даху хатинки полетіли соломини, стіни затряслися, а коли вовк дунув утретє, хатинка розлетілася на усі боки, ніби на неї налетів буревій. За хвилину Ніф-Ніф був уже біля дверей хатинки Нуф-Нуфа, і тільки-но братики встигли замкнутися, як почули голос вовка. «Ну, тепер я з'їм вас обох». Але вовк на той час вже дуже втомився і тому вирішив схитрувати. Він узяв овечу шкуру, натягнув її на себе, стихенько підкрався до будиночка і постукав. Поросята були добрі і хотіли пустити овечку, але коли вони відчинили двері, побачили не овечку, а того самого зубатого вовка. Брати швидко зачинили двері, щоб страшний звір не зміг до них увірватися, а вовк дуже розсердився. «Ну, стривайте ж, від цієї хатинки зараз нічого не залишиться». І вовк почав дмухати. Коли вовк дмухнув у п'яте, хатинка захиталася і розвалилася. Поросята кинулися бігти. Напівживі вони добігли до будиночка Наф-Нафа. Брат впустив їх і швидко закрив двері на засув. «Відкривайте двері!» – пролунав грубий голос вовка. «Якби не так, і не подумаю», – твердим голосом відповів Наф-Наф. «Тепер я з'їм вас усіх трьох». «Спробуй», – спокійно відповів через двері Наф-Наф. Вовк набрав якомога більше повітря і дмухнув сильно, як тільки міг. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінь не зрушився з місця. Будинок стояв, як фортеця. Тут вовк підняв голову і помітив великий широкий димар на даху. Він обережно виліз на дах і поліз у димар. Та коли він став спускатися, поросята почули шерех. Розумний Наф-Наф відразу здогадався, в чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні закипіла вода, і зняв з нього кришку. «Ласкаво просимо», – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам.
Вовк шубовснувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревінням ошпарений вовк вилетів у трубу назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся чотири рази через голову, проїхався на своєму хвості повз замкнені двері і кинувся в ліс. А три братики, три маленьких поросятка дивилися йому вслід і раділи, що так добре провчили злого розбійника. Діти, ви тільки-но прослухали казку. Скажіть, хто сподобався вам у цій казці? Чому? Чи жаль вам кого-небудь у казці? Поясніть, чому? Чи хотіли би ви змінити кінець казки? А як? На сьогоднішньому нашому занятті ми з вами познайомилися з будовою книжки. А також я вам розповіла англійську народну казку «Троє поросят». На цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!